Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Заключний день поточного тижня, на жаль, вкотре доводиться розпочинати з сумного. Повномасштабна війна проти Росії продовжує забирати цвіт української нації на передовій. Життя за вільну та незалежну Україну віддав спортсмен та військовослужбовець, 25-річний боксер-розвідник 10-ї гірничо-штурмової бригади Едельвейс Іван Солтисік з Івано-Франківщини. У минулому він активно займався спортом та навіть отримав звання майстра спорту зі змішаних єдиноборств та був кандидатом у майстри спорту з боксу. Ми висловлюємо свої щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла пам'ять. Донецький «Шахтар» організував благодійний аукціон, у якому є можливість виграти 4 лоти: футболка «Шахтаря» з підписами гравців команди, м'яч з автографами футболістів, золота медаль чемпіона України, унікальна поштова марка «Україна, мати, любов». Усі виручені кошти будуть спрямовані на допомогу дітям, які втратили батьків через війну в Україні. Функції міністра спорту та молоді України після звільнення з посади Вадима Гуцайта покладено на його заступника Матвія Бідного, який з 2016 до 2020 року був директором департаменту фізичної культури та неолімпійських видів спорту Міністерства молоді та спорту України. Луганська «Зоря» у номінально домашньому матчі у польському місті Любліні у поєдинку четвертого туру групового етапу Ліги конференції прикро 1-3 поступилася ізраїльському «Маккабі» з Тель-Авіва, після чого вона опустилася на третє місце в групі. Втім, має всі шанси знову повернутися на друге, коли 25 листопада в очній пропущеній зустрічі, наразі вже гостьовій, швидше за все у Сербії здолає «Маккабі». А у п'ятницю вранці стало відомо, що після цієї поразки було прийнято рішення про відставку Валерія Кривенцова з посади головного тренера «Зорі». До наступного матчу української прем'єр-ліги у Львові проти ЛНЗ луганчан готуватиме наразі вже екс-асистент двох останніх тренерів клубу Младен Бартулович. Очікується, що у статусі виконувача обов'язки він ще пропрацює як мінімум до кінця першого кола, йдеться у повідомленні. На жаль, поразка «Зорі» від «Маккабі» не лише ускладнила її долю у групі Ліги конференцій, але й дозволила Ізраїлю скоротити відставання від України у таблиці коефіцієнтів УЄФА до 0,125 очка. Натомість «Шахтар», який сенсаційно здолав Барселону і практично гарантувавши собі євровесну, приніс до скарбнички нашої країни 0,4 бала. Два очки Які гірники заробили за звитягу над каталонцями, ділимо на 5 клубів, які стартували від України у Єврокубках цього сезону. Зазначимо, що наші конкуренти досить успішно провели четвертий тур групового етапу, поліпшили свої позиції Чехія, Норвегія та Данія. На 16-те місце скотилася Сербія, від якої Україну відділяють 0,775 тисячних бала. За певних розкладів ми можемо обійти її цього сезону, але головною метою нашої асоціації є потрапляння до топ-15. Тільки у такому випадку Українська прем'єр-ліга збереже другого представника у Лізі чемпіонів на сезон 2025-2026 років. Вдалий старт колишнього форварда спортивного клубу «Дніпро-1» і збірної України Артема Довбика у складі іспанської «Жирони» привернув увагу мадридського «Атлетіко», який наступного року спробує підписати його. Каталонський клуб готовий розглядати пропозиції продажу українця від 30 мільйонів євро. Це майже у 4 рази більше за 8 мільйонів, які «Жирона» заплатила за Артема цього літа. Жіноча збірна України з баскетболу у своєму дебютному матчі під орудою Євгена Мурзіна встановила відразу два антирекорди. Зазнала найбільшої поразки у своїй історії, поступившись з різницею у мінус 42-40-82 Сербії у кваліфікації до Євробаскету 2025 і набрала найменше – всього 40 очок в одному матчі. Наступну зустріч наші дівчата проведуть 12 листопада проти Португалії. На чемпіонат Європи вийдуть 8 переможців груп, а також 4 найкращі другі місця кваліфікації. 15-річний ювілей власного навчального закладу керівництво і тренерсько-викладацький склад міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Дніпра вирішив відсвяткувати проведення всеукраїнського турніру з футболу серед хлопчиків 2014 року народження. 15-річний ювілей власного навчального закладу керівництво і тренерсько-викладацький склад міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Дніпра вирішило відсвяткувати проведенням всеукраїнського турніру з футболу у форматі матчів 6 польових гравців плюс воротар, на який до участі запросили команди хлопчиків 2014 року народження Харківського «Металіста», Полтавської «Ворскли», Криворізького «Кривбасу», Запорізького «Металурга» і Дніпровського «Дніпра».
Цим турніром ми хочемо подарувати нашим вихованцям свято, щоб вони розуміли, що вони також можуть грати на рівні з такими командами, як «Металіст», «Ворскла» та всі інші. І хочемо завдячити ЗСУ за те, що вони дають таку можливість грати сьогодні в таких тяжких умовах. І також хочу подякувати нашому керівництву нашого навчального закладу, також тренерсько-викладацькому складу за те, що ми розвиваємо та робимо вклад в розвиток молоді і хочемо надалі це робити, і щоб наші вихованці радували терена футбольних полів не тільки нашої області, але й національної збірної України.
МДЮСШ святкує не тільки свій ювілей 15-річчя, а й, мабуть, підбиває підсумки успішної роботи, бо багато вже Юних поколінь стали не тільки там футболістами, спортсменами, а саме головне справжніми громадянами, які люблять спорт, які знають, що таке футбол, вміють спілкуватися і командно взаємодіяти, бути разом. А це дуже важливо. Я бажаю, щоб подібні футбольні академії, школи, структури України, вони щоб розквітали, щоб наші діти мали гідне майбутнє.
За підсумками попередніх матчів, що відбулися за коловою системою у двох групах, у стиковому поєдинку за третє місце вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту мінімально 3-2 були сильнішими від ровесників з полтавської «Ворскли». А у фінальному матчі хлопчаки харківського «Металіста» в одвічному дербі України 4-2 здолали дніпровське «Дніпро». Відкриваючи урочисту церемонію нагородження, усім подякував та привітав голова оргкомітету турніру, старший тренер з футболу МДЮСШ Дніпровської міської ради з ігрових видів спорту Олег Волівач. Далі в унісон йому про подібне говорили почесні гості, очільник Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів та голова дитячо-юнацької футбольної ліги регіону Роман Прощенко, після чого вони подарували навчальному закладу сітки з м'ячами. Першими індивідуальними призами відзначили кращих гравців змагань за амплуа – голкіпера полтавської «Ворскли» Андрія Жишку. Найміцнішим серед оборонців виявився Сергій Глущенко з Дніпровської МДЮСШ з ігрових видів спорту. Брати Давид і Даніель Степанови з Академії Дніпра удостоєні звання кращих серед півзахисників. Найгрізніший форвард Дмитро Білий з запорізького «Металурга». Олександр Майборда з харківського «Металіста» забив найбільшу кількість голів у ворота команд суперниць. Наразі мав місце випадок, коли рідні стіни вдома не допомогли, і лише бронзовими медалями змушені були задовільнитися винуватці події ювіляри, вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради. Добре знайоме поле не допомогло досягти максимально можливого результату і їхнім землякам з Академії Дніпра. Вони стали володарями срібних нагород, а золоті вирушили до столиці Слобожанщини Харкова. Відзнаки найвищого гатунку завоювали хлопчаки з «Металіста», які у такий спосіб повторили і підтвердили тенденцію нинішнього року, започатковану колективами свого краю, Колосом з Сахновщини і Авангардом з Лозової, які також не мали собі рівних на теренах футболу Дніпропетровщини у 2023-му і додали до колекції здобутих ними трофеїв і свій власний.
Велика подяка хлопцям ЗСУ. Так сталося, що сьогодні дізнався про те, що там знайомий загиб на війні. Тому велика подяка їм. Своїм хлопцям хочу подякувати за цей турнір, за гру, за самовіддачу. Хлопці показали себе з найкращої сторони, здобули Опит. Дякую організаторам турніру. Все на вищому рівні. Все сподобалось.
Урочистості з нагоди 15-річного ювілею дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту нашого міста завершилися традиційним фотографуванням всіх на згадку на загальну світлину про яскраве свято дитячого футболу у Дніпрі наприкінці жовтня 2023-го. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.